Бюджет Мукачівської громади на двадцять четвертий рік схвалено. Відповідне рішення прийняли депутати на засіданні сорок першої позачергової сесії. Відтак, через законодавчі зміни та вилучення військового П Д Ф О наступного року бюджет Мукачева буде майже вдвічі меншим за цьогорічний і дорівнюватиме близько півтора мільярди гривень.
Бюджетний ресурс Мукачівської міської територіальної громади розраховано та встановлено в обсязі один мільярд чотириста вісімдесят дев'ять і вісім мільйонів гривень. Складовими бюджету надалі залишаються загальні та спеціальні фонди. Загальний фонд буде наповнюватися за рахунок податків, зборів та інших доходів, обсяг яких, яких встановлено в сумі один мільярд сто дев'ять і п'ять мільйонів гривень, а також за рахунок офіційних трансфертів, які будуть надходити з інших рівнів бюджетів, тобто з державного бюджету в сумі двісті дев'яносто два і три мільйони гривень. Спеціальний фонд розраховано та встановлено на обсязі вісімдесят сім і дев'ять мільйонів гривень. За рахунок тридцять мільйонів гривень – це бюджет розвитку, та п'ятдесят сім і вісім мільйонів – це за рахунок власних надходжень бюджетних установ.
Відтак, найбільше видатків наступного року спрямують на освітню галузь – майже вісімсот дев'яносто один мільйони гривень, на медицину – сорок два мільйони, на соцзахист – сорок вісім, на культуру та мистецтво – сорок п'ять з половиною, а на спорт – майже двадцять чотири мільйони гривень. Серед іншого, на сесії Мукачівської міської ради затвердили програму економічного та соціального розвитку на двадцять четвертий рік.
На дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено реалізацію двадцяти трьох місцевих цільових програм, які фінансуватимуться за рахунок коштів бюджету громади на загальну суму триста п'ятдесят шість і чотири мільйона гривень. А саме, на галузь житлово-комунального та дорожнього господарства передбачено шість цільових програм. На виконання заходів у галузі охорони здоров'я передбачено три програми. У галузі освіти, культури, молоді та спорту шість програм. На соціальний захист та соціальне забезпечення п'ять програм, у сфері архітектури і містобудування одна програма. Та з метою подальшого впровадження цифрових технологій у всіх сферах життєдіяльності громади передбачено реалізацію заходів програми інформатизації Мукачівської міської ради та її виконавчих органів на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Також серед сорока трьох питань порядку денного депутати схвалили програму інформатизації міської ради та її виконавчих органів на двадцять четвертий – двадцять шостий роки.
На двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Програма спрямована на реалізацію державної політики в сфері цифровізації, цифрового розвитку, цифрових інновацій, інформатизації, електронного урядування, Електронної демократії, створення ефективних механізмів управління з використанням сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, розроблення та впровадження систем захисту інформації. Прийняття даної програми забезпечить безперебійну роботу Мукачівської міської ради та її виконавчих органів у сфері інформатизації. Загальний обсяг програми на три роки становить сорок один мільйон чотириста шістнадцять тисяч триста гривень.
Серед болючих питань традиційно земельні. Їх депутати прийняли та ухвалили пакетним голосуванням, спираючись на тривогу, яка перервала сесійне засідання.
Ставлю дану пропозицію на голосування, прошу депутатів визначатися. Пакетне голосування по питаннях з тридцять четвертого по сорок третє включно.
Візьміть до уваги, що ви заохочуєте депутатів, які прямо брали участь у ганебному голосуванні за безцінь продаж земельної ділянки стадіону «Авангард».
За двадцять сім, проти немає, один утримався, двоє не голосували, рішення прийнято. Попрошу для ясності секретаріат ради внести в протокол, що були пропозиції від депутатів. На відео можна подивитися, хто пропонував про пакетне голосування, щоб було відображено в протоколі.
Не обійшлось цього разу на сесії без вручення грамот. За багаторічну сумлінну працю нагородили Міклі Любов Миколаївну, інженера технічного відділу комунального підприємства «Міськводоканалу». Вже п'ятдесят років жінка віддано працює на посаді інженера.